Привіт! Привіт, наші дорогенькі друзі! Творча майстерня Антошка, а також ми, іскорки суперсил, Бринь та Пум. Вітаємо вас! Сьогодні у нас дуже цікава тема зустрічі. А щоб дізнатися, про кого саме йде мова, вам потрібно відгадати загадку. Бринь, я буду загадку загадувати, а ти з малятами відгадувати. Тож слухайте уважно. Свою ніжну павутину він сплітає беззупинно. 8 лапок у комашки. День і ніч працюють важко, бо для мушок гамачок виплітає павучок! Я відгадала! Привіт, павучок!
Привіт,
Ми сьогодні з малятами хочемо тебе зліпити з пластиліну та плодів каштану. Але спочатку розімнемо пальчики та пограємо в пальчикову гру, яка називається Павучок. Крутить голову павук. Має 8 ніг та рук. Павутину він плете, мабуть, муху в гості зве. Повернувся в правий бік, повернувся в лівий бік, потягнувся, нахилився, пострибав і зупинився. Молодці малята! А зараз давайте павучка зліпимо. Нам будуть потрібні каштани, чорний пластилін, стека, дощечка, а також оранжевий пластилін. Від чорного шматка нам потрібно відрізати ось такий один шматочок. Це буде голова павука. Оранжевий пластилін нам потрібно розділити на 8 рівних частин. Спочатку намічаємо, а потім розрізаємо.
А зараз відріжемо ще один шматочок. За допомогою цього шматочку пластиліна ми будемо з'єднувати каштани. Його потрібно гарно обім'яти, покласти на долоньку, а іншою, притискуючи, зробити ось такого колобочка. Прикладаємо до каштану і гарненько розплескуємо. Каштани з'єднуємо. Наш павучок майже готовий. Це буде тулуб павучка. Те саме нам потрібно зробити і з іншим шматочком. Це буде голова. Розкочуємо між долоньок, формуємо кульку, прикладаємо до каштанів та притискаємо. А тепер пальчиками будемо формувати щелепу. Нею павучок захвачує здобич. А тепер нам потрібно павучкові зробити лапки. Ось так, притискаючими, розкочуючими рухами ми формуємо тоненькі ковбаски. А тепер беремо лапки по 4 штучки, кінчики накладаємо один на один, пальчиками притискаємо і тим самим їх з'єднуємо.
Тепер нам залишається лапки з'єднати з павучком. Тепер потрібно лапки сформувати, підігнути. Робіть це так, як вам це подобається.
Ла-ла-ла-ла-ла. Павучок добрячок на гілці сидить, золотава осінь тихо дощить. Він казки для друзів придумує вночі, про ліси чарівні, зірочки ясні, павучок добряк. Казочки
А ось і підійшла вже до кінця наша зустріч. Дякуємо тобі, павучок, що завітав до нас та пограв з нашими дітками. А з вами була творча майстерня Антошка та іскорки суперсил. Я, Бринь та Пум. До нових зустрічей, малята! До побачення!
Ліс стоїть в тумані.